Марти, сьогодні ми будемо грати в М- MINECRAFT. І на кінець то я скачав нову версію. Це версія один один нуль дев'ять. Давно не виходило відео відео про MINECRAFT у нас на канал. Дуже давно. Я надіюсь, що я ще не все забув і, ну, <laughs> ще щось пам'ятаю. Ще про MINECRAFT і що таке воно. В школу, учёба. Забрали весь час на майн. Ще плюс я удалив свою стару версію, а нову скачати не міг. Да. Така історія. Так, значить, що ми сьогодні будемо в цій серії робити? Пожалуй. Ні, туди не вміститься, ладно. Ми сьогодні будемо копати, ш- ну, не знаю, згадувати там щось, може, покопаємо шахту цю. Прошлого разу, про останніх відео ми з Ярком грали там вроде сам на сам. Ну, я вже давно не грав. А взагалі так от. Якось понемножку, немножко, немножко. Може, да, ви пишіть в коментах, там може вам подобаються ці мої відео про MINECRAFT, якщо ні, то ні. Надіюсь, що не буде таких дизлайків. Я буду тут щось строїти там. Я вже такий, конечно, гравець возрастом. Ща буде от багато часу. І так, коротше, що розкажу вам про от, що я це знімати. Ярик дав мені офігенну ідею, називається "Ми будемо грати в MINECRAFT е, як в реальному житті". Тобто, це я. Ну, то есть, якщо ми строїмо будинок, ми не строїмо коробку, яка в реальному житті би так не стояла. Тобто ми маємо якісь підпори робити, от, наприклад. Ну, вот так, наприклад, підпора є. А тут підпора є. То есть, ну, ви поняли, щоб якщо що, то, ну, це виглядало як в реальному житті, тому що самі розумієте, в реальному житті отак от стояти шахта висіти у воздусі не буде. Так, ще одну підпору зробимо. І буде отака от збірочка там, наприклад. Блін, кірка поламалася. Ладно, ще скрафтимо ще це. <clears throat> Кірка це не проблема. Кірку ми можемо зробити завжди. Так, підпори тут будуть з камені. Так. Так. Так, тут ще одна підпора буде. Щоб вот так вот все красивенько було.
Ідея, може, навіть така ідея хороша зародила. Да, в цій версії новій MINECRAFT майже нічого не додавали. Там шалкер, привиди, і ще трохи фігні всякої. Ну, просто що нічого такого. Ну да, от і нове є, але ну настільки, що там. Ну, портал в край, звісно. Ну, думаю, кожен гравець, який грає на компі, м, знає ем, портал в край і так далі. А от це от, ну, привиди і якийсь там странний житель, такий, типа, злий, який, скоріш всього, призиває цих опадень. Ну, пішов, коротше, на вулицю. Призиває цих привидів. Таких маленьких. Може, потім зніму креатив про те, я- що, що де і як тут додали, що нового. Так. Так. Значить, ми йдемо рубати дерева. Ну, така в мене тут місцевість, то кажуть, не поляна і не ліс. Ще одна вівця. Так, вівця, йди сюди. Йди сюди. Йди сюди. Опа. Не, з першого удару. Так, деревце я те зберу. Ти не проти? Не, знаю, не знаю, ці серії просто, ну, щось там нагадаю, там що. Що таке? Добавилось. Що там новенького? Ну, ще в MINECRAFT. Пишіть в коментах, якщо ви знаєте, що таке оці от старі древні жителі і е, привиди, і що вони вообще роблять, тому що я їх не перший раз бачу. Також деяких блоків змінили назви, наприклад, колись був булижник, тепер є кругляк. Так цікаво назвали. Кругляк, що таке слово. Ну, це, скоріш всього, із-за того, що в мене версія на українській мові, тому воно і кругляком названо. Ну, таке слово кру- кругляк я вообще в українській мові. Ну, от, м, просто непривично. О, куриця, привіт. Курицю ми трогати не будемо. Куриця пляж- пусть живе. Ну, ладно. Я вже і так від дому далеко йшов. Так, акація. Кстати, сад можна посадити. Я часто роблю сади там, тому що, як відомо, тут, де в цій тундрі, навіть не тундрі, як воно називається, лісостепі, в якому ростуть ці акації, толком даже, ну, немає. Так, домик. Давайте трошки покращимо вид нашого домика, тому що некрасиво виглядає. Все, все має бути акуратно, красивенько. М-м. Найс. Так, так. Так.
Найс, найс, найс. Да, давно вже не грав, конечно. Давно-давно. Давно-давно. Так, може, якісь там. Так, ще зробимо так, як я хотів. Ну так, от у мене все тут є. Все так красиво. Так, ступеньки зараз зробимо. Все буде красота. Ей! Алло, ступеньки, я не поняв юмора. Так. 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 Ей, стоп. Що за развод? А. Тю. Я вже думав, що от я ламаю блоки, збираю їх в землі, а вони мені не даються. Прикольно. А, не заховали за іконку. Оді зерно. Так, це все добро я, пожалуй, переміщу поки до стінки. Так. Ну, та й печку і будемо ламати. Верстак ламаємо печку. Да. Дайте верстак, щоб для зручності поставимо зверху. Так. Да, там буде сундук, опору ми тоді переставимо, значить, і все буде окей. О, скільки речей у мене. Скільки в мене добра. Так, кстати, що в мене там по голоду? Ні, я ще не голодний. Так, якщо що, то у нас є яблуко, все є, що треба для їди. Так, в мене вже є булижника багато. Можна, пожалуй, з цього булижника мого любимого кругляка зробити, може, нам підлогу яку постелити красиво. Слухайте. Так, що тут у нас булижника? А з булижника ніфіг не крафтить. Ну ладно. Тут буде булижникова підлога. Просто булижник від просто булижника. Факелочок. Треба те на стінку може було б так повісити. Я ж переключився. Да. Так, все. Можна назвати серію "Згадуємо минуле. Старі добрі часи. Коли ми грали в Майн. Коли він був популярний, красивий. В ньому все було окей. Зараз його мало вже хто цінить, всі називають, типу, вже гра для нубиків.
Але, може, мене теж нубом ще рахує хтось, хто дивиться це відео і думає, типа, ага, нубик грає ще в MINECRAFT. Ну, просто, знаєте, бувають такі творчі пориви, коли хочеться зайти в майн, щось строїти, мутити. Всяке нове, нове і нове і нове. От як зараз, наприклад, серія вже йде дев'ять хвилин, ми ще тільки от розговорилися. Так. Что-то где-то у нас один блок пропал. Ну, ладно. Фиг с тем блоком. Кирка. Ох, та я думаю, якщо я поставлю ці колони під стінку, типа, красиво їх оформлю, це ж буде рахуватись, що це, ну, як в реальному житті, типа, там, може, заборчиком їх зроблю. Кстати, заборчик. Можна кам'яним заборчиком підперти стіни, щоб не обвалились. Ну, я це так образно. Це ж MINECRAFT, як в реальному житті. Не знаю, може, MINECRAFT Realms назвати. Так. Тобі теж треба буде кам'яний. Да, пожалуй, давайте зробимо кам'яний заборчик. Раз. Це от добро уберем. Так. Ну, де т- Вот тут. Красота. Красота. І отут. І отут. Все, як ну, красиво виглядає. Мені подобається. Тільки оце от убрати отут стінку. Все. Так, тут через блок, тут через блок, всюди через блок. Ідеально. Чо заборчик? Завидуєш уже? Да, от. Заборчик знайшов еліт місце, а ти ні. Так. Землю ми теж, пожалуй, замінимо на що-то покрасивее. Може, цю стіну. Та, ні, нормально дивиться. Якщо вона буде тут деревом, а тут камнем. Так от вообще.
О. Так. Ні, так. Оце от. Приберем. Приберем, приберем, приберем. Приберем. Так. Тепер додому. Візьмемо досточки. Доски. Та ну! Все. Красота. Стену вот так вот снимем. Не, все правильно роблю. Так, все правильно. Так. Все, тоді ще кам'яний заборчик. Так. Так, так. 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 Це ми переставимо, пожалуй. Все, буде там, значить, два заборчика. Так зробимо. Все. Сундук. Сундук хай тут. А вам три світло не зробимо. Все, так буде більше світла. Так, звісно, менше світло виходить, але так красивіше. Всім, короче, дякую за перегляд, всім пока.